Н М Т дві тисячі двадцять п'ятого року, тридцять першого травня. Спростити вираз. Отже, два а квадрат мінус п'ятдесят бе квадрат поділити на п'ять бе плюс а. Дивимося, що ми можемо максимально зробити в таких завданнях. А квадрат мінус b квадрат. Щось подібне на формулу. Але тут двійка. Корінь з двох – це буде негарне число, воно тут не буде виконуватись, тому давайте ми максимально щось винесемо за дужки. два і п'ятдесят. Обидва числа діляться на два. Отже, в дужках буде а квадрат відняти п'ятдесят поділити на два – двадцять п'ять, b квадрат. В знаменнику залишається п'ять бе плюс а. Далі, тепер в дужках в нас формула скороченого множення. Отже, це а мінус п'ять бе на а плюс п'ять бе. Корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. Ми його беремо, щоб ви про нього не забули, інакше відповідь буде неправильна. Тут п'ять бе плюс а. І ми бачимо, що в чисельнику і в знаменнику в нас є однакові дужки. А плюс п'ять бе, п'ять бе плюс а від перестановки доданків сума не міняється, це те саме. Ми можемо скоротити. Отже, це два помножити на а мінус п'ять бе. Дивимося, чи є така відповідь. Поки немає, тому відкриваємо дужки. два а мінус десять бе. Це відповідь Д.